Той міф про Хвильового, який склався ще за часів його життя і потім складався ще впродовж от всього цього часу і до сьогодні, можливо, склад... формується цей міф про Хвильового. І спробувати е, деякою мірою деконструювати цей міф, розміфологізувати Хвильового і спробувати побачити, яким він був насправді. Отже, ця така в орнаменті, тому що ви знаєте, що стиль Хвильового орнаментальний, в орнаментах таких ми спробували заплести реальні факти біографії, міф сприйняття його сучасниками і зі спогадів його сучасників, і, звісно, що художній світ його творів. Адже в художніх творах Хвильовий постає двометровим красенем Йохансеном просто, <laughs> а не маленьким таким Хвильовим. Це така загальна концепція нашої виставки. Зрозуміло, що ми не могли оминути цієї синьої далечині, блакитної безодні, голубої безодні. Там ті ненаписані, невидані твори, які би могли бути, але яких, на жаль, ми не маємо. Ну, хоча нас, філологів, не полишає надія знайти другу частину Вальдшнепів, правда? Всюди шукаємо. І отже, от така от та синя далечінь, яка, яка кличе, можливо, і нас сьогодні до того чарівного синього міста Шехерезади Хвильового. Це про концепцію. Якщо є якісь запитання.